Привіт! Мене звати Ірина Петрівна, моя дочка навчається на другому курсі в університеті в Братиславі. Побачила оголошення в Facebook, що українським дітям допомагають зі вступом в університети Словаччини на бюджет. У нас стояло питання, куди вступати, бо час піджимав. В нашій країні не зрозуміло, що буде завтра, і плюс ми всі розуміємо рівень наших вузів. Тих, хто працює реально по спеціальності, їх можна перерахувати на пальцях однієї руки. Нам сподобалось, що компанія повністю супроводжує абітурієнта, починаючи від вивчення словацької мови, оформлення студентської візи, підготовки необхідних документів аж до самого вступу. Дуже просто, аж не повірилось на перший погляд. Нам сподобалось, що компанія повністю бере на себе всю головну біль і плюс дуже багато позитивних відгуків від студентів, які вже навчаються там. І також допомагають у вивченні мови. Варто починати підготовку до вступу вже зараз, для того, щоб забезпечити для дитини найкращу освіту. І тоді ви спокійно можете обирати собі і спеціальність, і запланувати переїзд, а Educate Agency в цьому допоможе. Якщо ви хочете, щоб вам детальніше розповіли про всі кроки підготовки, залишай заявку і зроби перший крок для майбутнього своєї дитини.